Вітаю! Сьогодні поспілкуємось про вершкування високорослих томатів і про вершкування низькорослих томатів, і про обривання листя, обрізання, для чого це потрібно і в яких випадках. Отже, розпочнемо. Бачимо, що основні наші томати вже дійшли до верху, вже завершковані. Отже, лишаємо верхню кисть. І над верхньою кистю лишаємо два-три листочки. Обов'язково над кистю мають бути листки для того, щоб ця кисть отримувала живлення від сонця. Давайте розглянемо наш томат, який я саджав із пасинка. Хто слідкував, бачив, як я його висаджував. Я його висаджував уже, коли були перші кисті на наших томатах. Як бачимо, він вже всіх догнав. Зав'язав у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Он викинув сьому кисть. От над цією, над цією сьомою кистю, коли він отут сформує е, нормальних три листка, ми общипнемо, сім кистей нам достатньо на ньому лишити. Вершкуємо обов'язково для того, щоб наш томат всі сили перекидав на визрівання наших томатів. Тепер перейдемо до низькорослих. Низькорослі в даному випадку виходить раз, два, три, чотири, п'ять кістей. п'ять кістей поки що ще не вершкуємо. Якщо е, чекаємо ще одну нормальну кисть, і тоді вже завершкуємо для того, щоб ці шість кістей, тут в три пагона вони, отже, на кожному пагоні по дві кісті. Хай він закладе, і тоді ми вершкуємо для того, щоб знову ж всі сили він вже тратив саме на визрівання, на наливання томатів. Отже, обрізання листя. В такому випадку, от, як ми вже прибрали три кісті, і вже сантиметрів вісімдесят прибрали листя. От у нас ці вже буріють томати. Так, і вже оці листя не бажано приймати, тому що їх вже досить небагато лишилось. Ми їх будемо приймати тільки в тому випадку, якщо вони будуть стану, зараз покажу, стану ось такого. Якщо у нас такий буде стан, це не хвороба, це не дефіцит чогось, це просто листок, всі свою, всю свою поживу, яку він накопив від сонця, він зараз віддає на кущ. Отже, із такого листя вже толку мало, живлення він дає мало, і тому ми його Обсікаємо. От якщо на таких томатах немає такої ситуації, що він вже повністю віддає свої сили і вже сонце ніякої поживи на нього не дає, то можна обрізати. В іншому випадку краще оцю листову масу всю лишати. Отже, ці листя ми лишаємо. Там, де зібрані наші врожаї. Сьогодні вихідний, займуся цим ділом. Тут у нас, хто бачив, тут висіла кисть на вісім томатів крупноплідних. Він припинив свій ріст, але томати ми зібрали. Ось бачимо, він почав закладати нові кисті. Я його розгалудив на дві гілки. Отже, тепер буду вести на двох гілках. І я думаю, що він нам ще на цих двох гілках кістей шість закладе. Отже, підсумуємо, вершкуємо обов'язково. Прибираємо листя тридцять відсотків по мірі дозрівання томатів. Після того, як ви прибрали тридцять відсотків по стеблу листя, прибираємо тільки ті, які вже не несуть поживи від сонця. Отже, які вже почали коричневіти, жовтіти. Якщо це, звісно, не хвороба, а якщо вони просто вже своє віджили. Низькорослі томати знову ж вершкуємо, коли на кожній, якщо ви там в два пагона ведете, то це має бути по три кісті. Якщо ви в три пагона ведете, це має бути по дві кісті на кожному пагоні. Знову ж вершкуємо, пасинки всі прибираємо, які він буде пускати. Таке ось відео. Сподіваюсь, комусь було корисне. На все добре.